Я теж.
Ще одна з переваг, е, аспірантури була в тому, що я собі оформила студентську підписку на YouTube Premium.
Мгм.
<chuckles> Там щось п'ятдесят гривень, здається.
Скільки вона коштує? Ну, типу, якщо ти
Повна дев'яносто.
Студентська чи п'ятдесят дев'ять, я щось не пам'ятаю.
Ай а якщо ти знайдеш ще собі п'ять людей, то ти в тебе буде вона коштувати двадцять п'ять гривень.
Мгм.
Ну, типу, сімей ну, от є
А там що є якась така А, я зрозуміла, сімейна
Сімейна.
сімейна підписка, та навіть, ну, типу, навіть з сімейною підпискою, мо ну, типу, можна мутити умовно безкінечний YouTube Premium.
підписка. Мгм, мгм.
Ну, серйозно. Ну, типу, ти створ ти створюєш, ну, розказую секрети безкоштовно.
Так.
Дивіться, двісті баксів, лінк я скинув на банку кузні, донатьте. А, ви скида ви робите канал, і потім ви створюєте канали брендів. І на каналі на канали брендів YouTube Premium так само розповсюджується, але це ж вважається новий канал, і в кожного канала бренда своя історія переглядів і своя історія пошуків.
Мгм.
Відповідно, ви можете створити десяток каналів брендів на одній пошті, платити за один YouTube Premium, а роздати це на всю сім'ю. Ну, просто на цей аккаунт, типу, завести, і щоб кожна людина сиділа в своєму аккаунті. І все.
І в них в кожного буде, ну, будуть свої підписки різні?
Так що Свої різні, ну, це ж новий канал створюється, канал бренда просто на одному аккаунті пошти.
Свої різні. А, ну тоді та, тоді це має сенс. Мгм.
От, і це працює, типу, і чому б і ні? Ну, типу, в мене так там купа каналів <chuckles> висить.
Ну.
Можна там на всю сім'ю, на всю вулицю.
<chuckles> Мо